Друзі, всім привіт! З вами знову я, Марія Щепановська. І сьогодні я б хотіла розпочати таку невеличку серію коротеньких відеоуроків для своєї команди. За час перебування мене взагалі в MLM-бізнесі і за час моєї роботи в мене з'явився вже такий невеличкий досвід, яким би я хотіла поділитися своєю командою. Цей досвід допомагає мені будувати правильно свій бізнес, допомагає мені правильно працювати з людьми і добиватися тих результатів, яких, в принципі, я собі перед собою ставлю. Чомусь так мені прийшло на думку найперше запропонувати вам порозсуждати над такою ідеєю, над такою пропозицією, як робити постійно аналіз. Це моя перша така буде вам порада, і пропоную вам взяти собі це на, скажімо так, на розмишлення, на роздуми, робити аналіз над вашими діями. Це дуже важливо, я вирішила з цього почати, оскільки, як би там не було, але на якому б рівні ми не знаходилися, чи ви просто початківець, чи ви вже маєте свою команду, ви, допустимо, менеджер, чи, можливо, ви вже доросли до серйозних директорських рівнів, заробляєте хороші гроші, незалежно від того, на якому рівні ви знаходитеся, постійний аналіз своїх дій і аналіз дій вашої команди вам життєво необхідний. Це, як мені здається, як кисень. Я постійно займаюся цим от аналізом, аналізую дії і все, що взагалі відбувається в моїй команді, і це допомагає мені робити відповідні висновки. На основі тих висновків я знову ж таки роблю якісь певні свої дії, так? Дзвінки, поради, застосування тих чи інших акцій і так далі. Тобто постійно оцей от аналіз роботи своєї, роботи з командою. Звичайно, що на перших етапах, коли ви такого ніколи не робили, вам буде важко включитися на цей аналіз. Так, зайчику, тримай. Вам буде важко спершу включитися на цей аналіз і от постійно аналізувати дії, аналізувати все, що відбувається, ситуацію, так, і робити якісь висновки. Якщо ви до цього ніколи не робили такого. Але з часом ви навчитеся це робити, побачите, як це приносить вам класні результати. А що собою взагалі представляє цей от аналіз дій? Таке щось мудре Марічка сказала. Я просто дивлюсь на те, що я зробила, так? Тобто я знаю, що мені потрібно зробити щось. Наприклад, дзвінки, наприклад, зізвон по структурі або щось подібне. Я дивлюсь на те, що я зробила, а потім співставляю зроблене з тим, що вийшло. Тобто, який це дало результат. Зробила якусь дію, так, і співставляю з результатом, який вона дала. Якщо результат мене задовільняє, і він, в принципі, я добилася того, чого я хотіла, значить ця дія необхідна. Тобто ці дзвінки такі потрібно робити частіше. Зізвони по команді треба робити частіше. Запровадили якусь акцію, давайте їх включати частіше. І так далі, і тому подібне. Якщо ж мені воно не пішло, я знову ж таки аналізую і стараюся зрозуміти, а що було не так. І от такий постійний аналіз моїх дій і співставляння результату допомагає мені зрозуміти і краще орієнтуватися по моїй структури, розумієте, які помилки роблю в першу чергу я. Знову ж таки, я аналізую те, що роблять мої люди. Я слухаю їх, і що дуже важливо, от, навчитися слухати ваших партнерів, ваших колег. Якщо ви не слухаєте того, чого вам кажуть ваші люди, а вони, повірте, вам кажуть дуже багато. Інколи можна просто багато пропускати мимо вуха. От якщо ви чуєте, ви розумієте, на якому рівні яка ситуація в людини. Ви слухаєте їх, їхні дії, що вони роблять, дивитеся на їхній результат. Якщо воно не сходиться і вони не мають того результату, який вони запланували, значить, щось не так. І тоді ставиться питання, а що не так? Значить, щось було зроблено не так. І от такий постійно аналіз, він допомагає в першу чергу виявляти помилки. Тому що якщо ми рухаємося, не виявляємо помилок, а вони гарантовано є. Я гарантію даю 100% в будь-кого, навіть в директора. Якщо ми не виявляємо цих помилок, тоді, значить, ми рухаємося не в тому напрямку. І ці помилки почнуть накопичуватися. 1, 2, 3, 5, 10, 15, і потім ці помилки просто-напросто можуть зробити якийсь, скажімо так, не провал колосальний, так, але крок назад. Вони накопичаться і вони дадуть негативний ефект. Краще зразу по одній виявляти, по одній, знаєте, як шкідників винищувати, але зразу виправляти їх і не допускати, щоб вони накопичилися, потім все нараз, все на глум і все виправляти, це занадто важко. От така от моя, друзі, вам перша міні-порада. Якщо вона була для вас корисною, от, аналізувати постійно все, що ви робите, співставляти з цим результатом, я дуже рада і що приношу вам якусь користь. Застосовуйте це на своїй практиці, постарайтеся постійно обмірковувати те, що ви робите, чи приносить воно користь, чи дав дзвінок до вашого, наприклад, новачка якийсь результат, чи те, що ви зробили, дало результат. Якщо не дало, то чому не дало? Ставте собі в першу чергу питання, ставте питання своїм партнерам. І розвивайтеся, добивайтеся успіху. Я бажаю вам всього найкращого і надіюся, що вам було корисно це відео. Звичайно, підписуйтеся на мій канал. Хто ще мене не знає, і якщо вам цікаво зі мною просто поспілкуватися або задати якісь запитання, можете ставити їх безпосередньо під відео, можете писати мені в приват, я буду завжди рада з вами поспілкуватися. На цьому все, друзі. Усім па-па, чекайте нових відео. Я так думаю собі, що їх ще буде не одне. І дякую Юлі Греченко за те, що підкинула мені таку ідею. <laughs> Все, друзі, всім па-па.